Сторінка 110. Він їхав пущею. Ми поїхали далі пущею, і сотня білих коней подалися за нами. Я відчував, що в повітрі висить таємниця. Раптом серед лісу ми побачили казкову білу хатинку під солом'яною стріхою. Навколо неї росли яблуні. Проти місяця білів яблуневий цвіт. Вікно стояло відчинене, і з хати долинало клацання, наче хтось ткав на ткацькому верстаті. Ми зайшли до кімнати і побачили ткалю за верстатом. Вона ласкаво привітно кивнула нам головою. «Чого ви тчете вночі?» – спитав я. «Я тчу чарівне полотно», – відповіла вона. «А його треба ткати вночі. А з чого ви його тчете, що воно таке гарне?» Вона не відповіла, а почала знову ткати. Вона клацала ладою і стиха наспівувала сама собі. Місячне сяйво, серце червона кров, місячне сяйво, срібло і багрянець, цвіт яблуневий, роблять м'яким, ніжним, як легіт у нічній траві, та жалібник співа свою пісню над лісом. «Чого той жалібник співає?» – перепитав я. «Він співає про мою любу доню, яку викрали в мене». «Хто вкрав вашу любу доню?» – спитав я. Але відразу ж і сам здогадався, хто той грабіжник. «Не назву, бо тоді погасне місяць», – відповіла ткаля. «Місяць погасне, а білі коні заплачуть кривавими слізьми». «Чого ж вони заплачуть кривавими слізьми?» – спитав я. «Із жалю за своїм лошатком, яке теж украдено», – відповіла ткаля. «Послухай, що співає жалібник над лісом». Я стояв серед кімнати і слухав крізь відчинене вікно, як на дворі співав жалібник. Він не один вечір співав мені в трояндовому садку, але я не розумів, про що він співає, а тепер раптом зрозумів. Він співав про всіх, кого вкрали. Про любу доню Ткалі, про братів Ноно, і про сестричку Їрі, і про багатьох інших дітей, яких полонив жорстокий лицар Като і забрав до свого замку. Ось чому люди сумували у своїх хатинах на острові Зелених Лук, і в землі заморській, і в землі загірній. Вони побивалися за дітьми, за своїми вкраденими дітьми. Навіть білі коні в пущі мали чого сумувати і плакати своїми кривавими слізьми, тільки не чули ім'я жорстокого грабіжника. Лицар Като. Я боявся його, дуже боявся. Та поки я стояв там, у кімнаті, і слухав спів жалібника, зі мною сталося щось дивне. Я раптом збагнув, чого приїхав уночі в пущу. За пущею починалася прикордонна смуга країни Чужинецької. Саме туди я й хотів потрапити, хотів поїхати туди і стати на герць із лицарем Като. Хоч страшенно боявся його, так боявся, що мало не плакав, коли думав, що мені треба зробити.
Звільнити світ від лицаря Кату міг тільки королевич Міо, так йому було призначено долею. Спочатку він того не знав, навіть не здогадувався, що саме для того народився, але про це знав казковий тато-король. Він знав, що його син має поїхати до країни чужинецької і стати на шлях героя.